Привіт, друзі! Андрій Данилко не буде перекладати українською свої старі хіти, а Валерій Харчишин докладно розповів про діагноз свого сина. Про це не тільки сьогодні у випуску Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. Починаємо. Вчора у Києві попрощались з актором і телеведучим Максимом Неліпою, який днями загинув. Нагадаю, що Максим долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення. Була кілька разів інформація про його поранення, але Максим завжди повертався до своїх побратимів. Спочатку він служив у територіальній обороні, згодом у підрозділах безпілотних систем, де, до речі, став старшим лейтенантом і командиром роти. Але дванадцятого травня він загинув, і серед тих, хто прийшов попрощатися з телеведучим, був відомий шоумен Анатолій Анатолійович. Він і запостив кілька цих відео, які ви зараз бачите. Андрій Данилко не буде перекладати українською мовою старі хіти Вєрки Сердючки. Про це артист сказав в інтерв'ю бі бі сі. Він каже, що насправді пробував перекладати, але це вийшло як ка ве ен, тобто виходить лажа. Андрій каже, що це як спробувати перекласти «Червону руту» російською мовою. Вийде також повна лажа. Але водночас Данилко каже, що зараз працює над україномовним репертуаром, але для випуску потрібен час, адже все трохи гальмується через те, що більшість команди зараз або за кордоном, або відсутня по іншим причинам. Тому Данилко каже, що йому потрібен час, щоб доробити нові пісні. Чи чекаєте ви, друзі, нові пісні Вєрки Сердючки? Чи, можливо, час Вєрки Сердючки вже сплинув? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А блогерка Даша Квіткова засвітила свого коханого чоловіка. У своїх соцмережах дівчина опублікувала фото, де а, притулилася до плеча хлопця. За його тату уважні фоловери змогли розсекретити, хто це. Виявляється, кавалером Квіткової виявився двадцятитрирічний футболіст збірної України Володимир Бражко. За словами інсайдерів, вони разом уже кілька місяців і про нього дуже добре знають її друзі. Ну і ще одна блогерка вже, переможеця «Холостяка тринадцять» Інна Бєлєнь вперше показала свого коханого. Після розриву з Олександром Тереном Інна не розповідала про особисте, але їй часто приписували романи з різними чоловіками, зокрема зі співаком Вадимом Олійником, Олійником, з яким вона а, знялася в одному з проєктів. Але зараз у своїх соцмережах вона опублікувала фото, на якому показалася в обіймах чоловіка. Ну, звичайно, обличчя обранця складно розгледіти, але чоловік, схоже, брюнет і вищий за Інну. Поки невідомо, хто це, але Інна діє за класичною схемою всіх блогерів, інтригує і тим самим привертає до себе ще більше уваги.
Ну а донька продюсерки Олени Мозгової оголосила про заручини з коханою. Новиною тридцятиоднорічна Зоя поділилася у своєму інстаграм, де опублікувала ролик зі своєю дівчиною Юлією та засвітила розкішну обручку. Про свій камінаут Зоя оголосила ще минулого року, в липні. Зіркова продюсерка Олена Мозгова підтримала доньку і побажала їй щастя в особистому житті. Легендарний футболіст Олександр Алієв після розлучення і бійок з колишньою дружиною продовжує жити з нею в одній квартирі. Про це він розповів мені в інтерв'ю Слава Плюс, яке вийшло у мене на каналі Слава Дьомін. Сашко каже, що про це його попросили їхні спільні діти, про те, щоб жити з його колишньою в одній квартирі. Ну і нагадаю, що кілька років тому були величезні скандали через те, що колишня дружина Алієва жалілася на нього через те, що він начебто піднімав на неї руку. Я спитався про це Олександра, бо я проти насильства і аб'юзу. І Алієв каже, що йому було важко жити з Тетяною. Більше е, про ці бійки є в самому інтерв'ю на каналі Слава Дьомін. Ще поговорили про дитинство Сашка в Росії, адже він народився саме там, його жорстко виховував батько. І, до речі, батьки досі живуть у Курську, в Параші і вважають, що в Україні нацисти і бандерівці. Хоча до повномасштабного вторгнення вони приїжджали в Україну на ігри до сина, і все було гаразд. Сашко каже, що вважає, що більше ніколи не побачиться з батьками. По-перше, через те, що а, його там в Росії засудили до семи років позбавлення волі через підтримку України, а по-друге, через те, що у нього з батьками різні погляди. Ще поговорили про залежності Олександра. Він зізнався, що вперше напився у вісім років. У тому ж віці почав палити. І досі не може позбутися цієї звички, а от від алкоголізму кодувався три рази. Зараз, за словами Алієва, він менше п'є, але щовечора може дозволити собі пляшечку пива. Також поговорили про нову кохану Сашка. Виявляється, вони вже давно знайомі, але Алієв поки не спішить робити їй пропозицію. Також запитав у нього, чому він досі не спілкується українською мовою публічно, хоча активно підтримує хлопців на передовій. Відповідь також є в інтерв'ю. Я вважаю, що вийшло відверте і шокуюче інколи інтерв'ю. Посилання на нього є в описі цього відео, тому заходьте. А вже в понеділок, друзі, вийде інтерв'ю Слава Плюс з легендарною співачкою Наталією Валевською. Вперше ви, я думаю, що вперше так, дізнаєтеся дуже цікаві факти, які можуть вас вразити. Буде і про розлучення, і про невиліковну хворобу тощо. Ну і нагадаю, що інтерв'ю Слава Плюс виходять у мене на каналі Слава Дьомін. Підписуйтесь і дякую, що ми разом. Валерій Харчишин розповів про рідкісне захворювання свого сімнадцятирічного сина. Нагадаю, що вперше про діагноз Валерій розповів рік тому мені в інтерв'ю Слава Плюс. І ось цього разу в розмові з Марічкою Падалко артист зізнався, що в сина ціла сукупність невиліковних психічних хвороб. Це синдром Туретта, біполярний розлад і шизофренія. За словами музиканта, стан стабільний, але не покращується, тож зараз вони Працюють над подальшою соціалізацією сина і самі відвідують психолога, аби прийняти цей непростий шлях. А ще Валерій Харчишин розповів про те, де зараз служить його старший син. Валерій каже, що Дмитро ніколи не думав про те, що піде воювати, і завжди негативно ставився до зброї і вважав війни проявом людської дурості. Усе змінилося після початку повномасштабного вторгнення. Хлопець добровільно пішов на фронт, і Дмитро служив сапером на північному напрямку, а зараз проходить офіцерські курси і навчає інших. Ну і музикант каже, що не втручався і не впливає на службу сина, щоб не створювати приводу для підозр чи, можливо, корупції. Але дуже переживає з того приводу, щоб син не опинився на нулі. До речі, сам Валерій Харчишин не може бути мобілізованим за станом здоров'я, адже у нього лише одна нирка, і він офіційно визнаний непридатним. Бізнесмен і шоумен Гарік Корогодський розповів про те, що витратив мільйон доларів на навчання однієї дитини у Лондоні. Про це він заявив в інтерв'ю Люкс еф ем. Він каже, що двоє його дітей вчилися у Лондоні. Навчання однієї дитини у столиці Англії йому обійшлося в один мільйон доларів, і у цю вартість входила сама школа, поїздки його і дружини, житло тощо. А ще бізнесмен каже, що у нього прекрасні стосунки з дітьми, але він не збирається залишати їм у спадок гроші. Гаррі каже, що завжди сам заробляв на життя з нуля і вважає, що кожен у родині має робити так само. До речі, він не єдиний мільйонер, який має таку життєву позицію щодо виховання своїх дітей, і, як показує практика, саме такі діти, а не діти-мажори, досягають у житті більших висот. Сам же Гарік Корогодський неодноразово говорив про те, що всі свої гроші заповість на благодійність або своєму фонду, який підтримує літніх людей. Вінницький міський суд засудив продюсера Юрія Бардаша до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна за пропаганду війни та заклики до насильницьких дій проти України. Бардаша визнали винним у публічних закликах до насильницької зміни конституційного ладу України та у виправдовуванні агресії Росії, але вирок ще не набрав законної чинності. Щоб зберегти свої активи та здійснювати діяльність Росії, обвинувачений давав інтерв'ю із закликами до насильницького повалення конституційного ладу України. Власне, таке формулювання у цій справі. До того ж, він публікував матеріали та проводив прямі трансляції, що виправдовували збройну агресію Росії проти України і розпалювали національну та релігійну ворожнечу. Ну і повідомляється, що на судове засідання обвинувачений не з'являвся, ну звичайно, тому що він живе зараз в Параші. Ну і нагадаю, що Юрій Бардаш народився на Луганщині, був продюсером Quest Pistols, групи Гриби, Нерви, Велбой, Луна та інших музичних проєктів. Ну а після початку повномасштабного вторгнення він виїхав до Параші і вже там отримав російське громадянство.
Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує російський гуморист і співак Олександр Ревва. Це той Олександр Ревва, який народився в Донецьку і мав українське громадянство і український паспорт. Це той Олександр Ревва, який на початку повномасштабного вторгнення засудив дії Росії, але після того, як йому відмінили всі концерти і закенселили в параші, він видалив всі свої пости, заліг на дно, а потім почав підтримувати русських мальчиків. Після цього його знову почали запрошувати на концерти, інколи показувати на центральних телеканалах. І от днями стало відомо, що Олександр Ревва отримав російський паспорт і змінив громадянство. Це сталося шостого травня. Поки офіційно цей артист не коментував зміну громадянства, але думаю, що скоро ми його побачимо десь серед тих, хто їздить до мальчиків їхніх і підтримує цих упирів. Бо саме так там працює відпрацювання оцього громадянства і підлизування для того, аби повернутися на екрани і продовжувати заробляти на концертах і корпоративах. Нагадаю, що про чмоні я розповідаю лише для того, друзі, щоб ми з вами після закінчення війни не забули, хто є хто, бо точно деякі з них потім різними шляхами будуть лізти в наш інфопростір зі своїми мордами і розповідати, що не все так однозначно. Дякую, що дивились випуск Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, аби не пропускати нові відео. І дякую, що ми разом. А минулі відео і минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут, через три, два, один.